Вітаю, друзі, п'ятнадцяте травня. Що ж, після невдало розіграного турецького гамбіту, блядського цирку, який був влаштований делегаціями як Росії, так і України, представниками як Путіна, так і Зеленського, перемовини, схоже, таки ж почнуться на рівні технічних груп. Почнуться вони завтра. Пропоную зупинитися і подивитись, кого призначив керівником групи перемовників від України Володимир Зеленський. Зразу скажу, він прописав, що мандат ця група має на перемовини не на мир, а виключно на припинення бойових дій на тридцять днів. Вони не можуть обговорювати сталий мир. Ну, точніше, обговорювати можуть, але рішення ухвалювати точно ні. Так от, Рустем Умєров, призна... міністр оборони України нинішній, призначений Володимиром Зеленським головою української делегації на мирних переговорах з Росією в Стамбулі. І завтра почнуться ці перемовини. Хто є такий Рустем Умєров? Рустем Умєров став відомий в українському політикумі завдяки співпраці з керівництвом кримсько-татарського меджлісу. Він був помічником е, в керівників, він був юристом, і завдяки цьому він піднявся. Він е, сам по національності кримський татарин. Хочу зразу сказати, що е, Рустем Умєров кримський татарин, не українець, очолює переговорну групу, від якої залежить доля України і українців. А до цього в Стамбулі переговорну групу очолював абхазець Давид Арахамія. Чому не допускають українців до мирних перемовин, а? Ну, але далі про Рустема Умєрова. Рустем Умєров, будучи помічником керівника кримсько-татарського меджлісу, займався бізнесом. Хтось каже, починав з чебуречної чи з пахлави, не знаю, пахлава чи чебуреки, може й неправда. Але виріс, піднявся.
Що саме цікаве, з Україною Рустема Умєрова, крім роботи в Мінобороні, а до цього депутатства від партії Голосята, Соросята, партії «Голос», нічого не пов'язує. Абсолютно нічого не пов'язує. Його родина проживає в Сполучених Штатах Америки. Діти, дружина. Його брат мобілізаційного призовного віку ухилянт проживає в Сполучених Штатах Америки. Рустем Умєров має бізнес за межами України. Ну, його родина має. Його життєві інтереси знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Він є яскравим представником партії війни мародерів. Саме війни мародерів. Не військових, які на передовій, а мародерів воєнних. При ньому його кореш Жетмудінов очолив департамент оборонних закупівель. Е, і що? Витіснив звідти українських виробників, завів посередників і заробляє на доті. Державний оператор тилу. А зараз, зараз його е, Умєров проштовхнув на Агенцію оборонних закупівель. Там сиділа Безрукова, погано ділилася з Ситником, з Артемом, колишнім головою НАБУ. Погано ділились з Рустемчиком. Вони їх чахнули і завели туди землячка, коріша друга Жедмудінова. Так от, чому він яскравий представник партії війни? Бо поки війна, він заробляє мільярди. Він заробляє на мародерстві мільярди. У мене документи я озвучував і по державному оператору тила, де там на бронежилетах цей Жетмудінов і не тільки мутив. І по Агенції оборонних закупівель в підпорядкуванні Умерова, де на закупки снарядів мільярди зникали, випаровувались. Звичайно, цим людям війну припиняти не треба і не можна. А тому вони представники партії війни. І його якраз і ставлять керівником делегації на мирних перемовинах. Кажуть, він уміє спокійно і тихенько розмовляти.
Розумієте, от вдумайтесь, Умеров, у якого житті, центр життєвих інтересів за океаном в США, родина, там брат, Умеров, який не українець, який представляє інший народ зовсім, буде вирішувати, гинути українцям на фронтах, чи все-таки мирна угода. Уявляєте собі? Володимир Зеленський призначив саме цю людину. Ну і вишенька на торті. Нещодавно був скандал. Американці дуже й дуже незадоволені були Умеровим. Знаєте чому? Звичайно, маючи центр життєвих інтересів США, народний депутат України, а потім міністр оборони Умеров, не міг не співпрацювати з Центральним розвідувальним управлінням. А тут, виявляється, він іще й з турецькою розвідкою має шашні. Уявляєте собі, з турецькою розвідкою має шашні. Ну і, друзі, просто от вдумайтесь в цей звіздець, в який з цим Умеровим засовує Україну Зеленський. Хоче він мир чи ні? Хто керуватиме переговорною групою? Зеленський, Соросята, американці, турецька розвідка? Хто? Пропоную в коментарях вам дати відповідь. От у мене таких чотири варіанти. Що Рустем Умеров буде представляти завтра на переговорах з Росією Центральне розвідувальне управління США. Варіант один. Турецьку розвідку. Варіант два. Міністерство оборони. Варіант три. І Чебуречну з-під Василькова. Варіант чотири, щоб посміятись. Напишіть в коментарях, як ви бачите, кого ця людина може на перемовинах представляти. Я дуже нормально відношусь до всіх національностей, до кримських татар, в мене є друзі кримові.
Але, ну, я вибачаюсь, він не українець не тільки по крові, а й по духу, і центр інтересів життєвих в нього в іншому місці. І він на переговорах Україну і українців представлятиме, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.